Яку технологію все-таки вибрати станом на квітень двадцять четвертого року по відеоспостереженню? Це буде аналоговий формат C V I, T V I, A H D чи все-таки цифра? Якщо ми обираємо два мегапікселя, то по факту між цифрою і аналогом зображення в чіткості різниці не буде. Ми саме будемо говорити в цьому відео по чіткість, не по технології, не про розширення, не що краще, що гірше в глобальних форматах, а конкретно по чіткість. Якщо ми вибираємо два мегапікселя, цифра, аналог, одинакове зображення, крапка. Якщо ми вибираємо е, кадрів в секунду, буде що там, що там одинаково. Якщо ми вибираємо чотири-п'ять мегапікселів, тут вже є різниця. Станом на сьогодні, на квітень двадцять четвертого року, е, аналог дозволяє в Dahua бачити дванадцять кадрів в секунду, так само і в Hikvision, в принципі, дванадцять кадрів в секунду. Якщо ми, це при п'яти мегапікселях, що цифра нам дозволяє бачити двадцять п'ять кадрів в секунду, що значно краще буде е, в рухомій картинці, так, а не в статичній. Якщо будемо ми говорити за статичну е, картинку, тобто за об'єкт, який буде нерухомий, вона буде, чіткість буде ідентична. Якщо поставити на тих самих там п'ятнадцять-двадцять метрів номер автомобіля, що номер автомобіля буде видно як там, так і там. Якщо ми їдемо вісім мегапікселів, тоді е, там теж своя історія, там тільки в аналоговому форматі ми маємо тільки сім кадрів в секунду, на жаль. В Hikvision вісім, в Dahua сім, плюс-мінус то саме. Тобто картинка буде досить-досить така дьоргана. А, ну, знову ж, чіткість зображення на нерухомому об'єкті буде так само ідентична. Ще велику роль відіграє, відіграє кольоропередача. Кольоропередача в цифрі буде значно вища, краща, ніж в аналогу. Там, якщо ви хочете реально поставити відеоспостереження і при кожному йому відкритті бачити картинку вау, які класні кольора, яка кіношна класна картинка, це однозначно цифровий формат. Тим більше, якщо в цілому зараз порахувати, то не така й велика дуже й різниця між аналогом і е, цифрою. Ну, я рекомендую все рівно брати цифру, вона більш гнучкіша під все.